Кримчанам. У перші дні війни, коли горіла Україна, багато з вас, і навіть рідні, нам казали: потерпіть. А в мене і дружини рвалися серця, бо наші молоді два сина під обстрілами тільки з калашами відчували кожну мить. Коли ви в телевізорі дивилися брехливі путінські реляції, там під Одесою в перший день загинули жінки і молоді дівчата, що просто несли вахту у частині радіолокації. І квітки їх життів там під камінням стихли вранці, десь о п'ятій. А ви казали, скоро все закінчиться, приїдемо у гості. Ми ж тільки нациків вбиваємо, що заважають вам там жити. Військові наші молоді горіли у казармах вранці десь о шостій, а ми кричали вам, то не нацисти, то сини і доньки, то є наші діти. А ви не чули і зомбовано бубніли трохи ще терпіти. А ось тепер у вас згорають літаки у Саках, в Джанкої рветься склад, палає трансформатор залізниці, в Гвардійському димлять підсмажені рашистські сраки, в Бельбеку завива сирена, у Керчі чогось не спиться. Я відчуваю, як ви вже подоставали із-під матрасів сині українські паспорти. І дуже різко ви любити Україну стали. А що таке? А, позакривались на Росію керченські мости. А ви трохи потерпіть. На пляжі ще погрійте кості. Перефразуючи героя «Бриллиантової руки», не ви до нас, а ми до вас прийдемо. І не в гості. Повернуться до свого дому українські козаки, повикидають триколори Леніна, обшарпані рублі, і в українське кримське небо піднесуться очі, і стануть ті слова шевченківські пророчі. Бо у Криму, на тій оновленій землі, врага не буде, супостата, а буде син і буде мати. І будуть люди жити на землі без москалів.